Між тим, продовжуємо ми спілкуватися із народними депутатами за підсумками українського тижня у Брюсселі. Просто зараз із нами на прямому зв'язку лідер радикальної фракції Олег Валерійович Ляшко. Пане Олеже, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, яке воно основне досягнення українського тижня у Європарламенті і, на вашу думку, якою є основна невдача українського тижня у Європарламенті?
Так, доброго дня. Основне досягнення те, що в Європарламенті відбулася ця унікальна подія, Тиждень України в Європарламенті. Ніколи нічого подібного не було, і це показує увагу Європи до України. Але мені видається, що це і все основне досягнення, яке є. Бо, на превеликий жаль, Єврокомісія прийняла рішення про те, щоб розділити Грузію і Україну в питанні надання безвізового в'їзду для громадян. І Єврокомісія, значить, рекомендує Грузії надати безвізовий в'їзд, Україні, на жаль, ні. Тому що під час зустрічі, коли ми зустрічалися із президентом Європарламенту Шульцом, із єврокомісаром з питань добросусідства і розширення Ханом, усі ставили питання про відсутність реформ в Україні, про корупцію, про зловживання, про політичну кризу тощо. Тобто вимагають наші європейські партнери, вимагають від нас, від нашої влади, вимагають того ж самого, що і кожний український громадянин. Ми хочемо бачити не імітацію реформ, а реальні реформи, реальну боротьбу з корупцією, реальне підвищення рівня життя громадян. На жаль, усього цього немає. І, і саме тому ми сьогодні не маємо рішення Єврокомісії про надання безвізового в'їзду до країн Європи українським громадянам. Я вважаю, що тут величезна заслуга в кавичках і влади, зокрема відсутність боротьби з корупцією, відсутність реформування, реального реформування судової системи, прокурорської системи, коли ми більше року вимагаємо відставки Шокіна, а він продовжує сидіти, коли ми вимагаємо реформування і звільнення всіх суддів, а вони продовжують працювати і виконувати політичні замовлення, то це бачать не лише українці цю імітацію, а в тому числі і європейці. Але треба сказати, що е, все-таки на зовнішньому фронті треба тримати одностайну позицію в інтересах країни. І тому під час всіх моїх зустрічей ми ставили три ключові питання. Перше – це надання безвізового в'їзду для громадян. Друге – це продовження санкцій проти Росії, які закінчуються у червні місяці, і багато членів Євросоюзу сьогодні піднімають питання про скасування цих санкцій проти Росії, зважаючи на ситуацію в Україні. І ми наполягали на тому, що ці санкції мають бути продовжені. І коли е, хтось нам каже, що ми маємо просити Євросоюз, щоб продовжив санкції, то я думаю, що це найменша плата Євросоюзу за те, що вони мають зробити, що Україна сьогодні тримає передній фронт боротьби проти Путіна. Адже якщо Путін Досягне свого результату в Україні, то європейські країни в десятки разів більше мають платити за оборону, за безпеку, за е, проблеми біженців, мігрантів.
Пане Олеже, дякуємо дуже вам за вашу позицію. Дуже дякуємо, що знайшли час із нами поспілкуватися. На жаль, вимушені перерватися.